Ми робимо те, з чого починається хлібчик. Мішай.
З нагоди Дня Святого Миколая ми запросили діточок, батьки яких служать в Збройних силах України, на майстер-клас з випікання хліба. Захід організований Rotary Club «Vinnytsia Initiative», а проводимо ми його в готельно-ресторанному комплексі «Затишок». Майстриня, яка проводить майстер-клас, вже декілька років випікає хліб. Зокрема, випікала хліб для хлопців на передовій. Дітки отримують задоволення від того, як відбувається випікання, як проходить ферментизація закваски, яка потім йде в тісто.
І ось так ось воно буде тут замішуватися в нас 20 хвилиночок.
Також ми запросили науково-розважальне шоу, які проведуть хімічні досліди. Планується приготувати морозиво, яке дітки скуштують. І на десерт буде какао, будуть смаколики.
Підтримка дитинства – це окремий напрямок ротарійського служіння, так само як інші напрямки, які в нашій роботі є. І, власне, саме тому сьогодні Святий Миколай Ротарійський роз'їхався по всіх куточках України. Адже подібні заходи ротарійці організовують і в Харкові, і в Полтаві, і в Львові, і в Вінниці. І ми сьогодні зібралися дати шану тим дітям, які втратили своїх батьків на війні. Тим дітям, які розуміють, що таке війна не з переказів, не з історій, не з інтернету, а розуміють це в кожній своїй родині.